Та як таке взагалі можливо? Цілий семимісний Шаран у хайлайні з панорамою, з електродверима, і все це за 9849 євро. Дивіться, який він чистий, охайний, живий всередині, а панорамка, ну це взагалі кайф. Другий комплект шин. Електричні двері взагалі пісня. Таких опцій у Шарані ще пошукати треба. Гляньте, електричний багажник. Титани, які зачотні. 12 рік, 2.0 дизель, 125 кВт, пробіг 247 тисяч, але на 223 тисячах вже міняли зчеплення, так що по техніці порядок. І ще важливе: перший власник. Якщо хочете такого фольца, не тягніть, телефонуйте, контакти в описі під відео.